Вітаю! Це коли у вас дуже-дуже багато роботи, але ти все одно не знаєш, чим себе зайняти. От зараз я вам покажу відео для тих, хто хоче создавати видимость процесу робочого. Отак. Є у нас такий жир для того, щоб паяти или запаювати. В общем, короче, запаювальний жир. Так от, щоб його почистити, бачите, який він такий брудненький, все таке, а я файна дівчинка, люблю по чистенькому. Ми що будемо робити? Отак, зараз покажу. Вмикаємо нашу паяльну станцію. Через оце у нас отак ми почистили наш жирочок. Оце стільки бруду я з нього дістала. І ось тепер наш жирочок виглядає отак файненько. Бачите? Нема цяток. На дні є, але то не таке, та можна далі працювати, і воно гарненько, файно. Отак. Всім па-па.